Друзі, доброго раночку. Хотіла вам показати, дивіться, кожен ранок. Ой, не, не можу відкрити одною рукою. Зараз, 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 зараз. Зараз. Так, кожного раночку я встаю, набираю водичку. І отут у мене весь час стоїть оцет. Беру столову ложечку. Там вже в мене водичка закипіла на каву. Кладу столову ложечку оцту яблучного у кружку і випиваю. Все. Всім гарного дня. Поки морозець, найкращі дні для купання. Отут пробита ополоночка. Дуже добре, коли така погодка. Коли холодно, то здається, що вода тепліша. Всім удачі і всього доброго, міцного здоров'я. Все. Енергії на цілий день. Всім добра. Перед роботою забираю баночки, вірніше не баночки, а консерви. І занесу дівчаткам, нехай роблять окопні свічки. Ви теж, хто де живе, на своїй місцевості, поцікавтеся і не викидайте. Для вас це нічого не означає, а для хлопців це, для дівчат, які роблять, для хлопців, які на передовій, це дуже важливо. Занесіть туди, де роблять. Це буде для них допомога. Сьома тридцять ранку. Біжу на роботу і думаю, боже, як ці хлопці в окопах, мінус вісімнадцять. У нас сьогодні мінус вісімнадцять. Тріщить. Це пройтися на роботу холодно. Як можна весь час сутки? Хай Бог милує і збереже. Приїхала до епіцентру, голодна як пес. Там є кафе при епіцентрі. Взяла собі налиснички, захотілося мені. І кавуську. Трошки відпочину, поїм і піду купувати. Вже багато років, друзі, я е, купую такий от крем для рук. В кого дуже суха шкіра, я дуже вам рекомендую його. Його багато, він коштує вісімдесят дві гривні. Відновлює ручки, дуже гарно зволожує.
Одним словом, дуже-дуже класно, я ним задоволена, тому вам рекомендую. Збільшіть собі, роздивіться і можете придбати. Що купила в Епіцентрі, розкажу вам в наступному відео. Так, находилась від душі, але запланувала, друзі, гляньте. Сподіваюся, всіх таке в машинці. <laughs> Вірніше, не сподіваюсь, а знаю, що всіх таке в машинці є. Отут у мене не дуже брудно, тому що в мене машинка відносно не стара, але все одно забиті отут ці дирочки в машинці. Хочу почистити машинку і хочу поділитися з вами досвідом, що найкраще працює. От я не знаю, чи вам видно дверка, яка в мене, бачите? Така в нальоті. От, е, значить, купляєте капсулу для посудомийної машини. Кладемо сюди в машинку, зачиняємо її, включаємо машинку і шукаємо найвищу температуру, яка у вас є. В мене найвища шістдесят. І включаємо прання. Також я хочу е, спробувати е, відновити старі полотенця. От їм цим полотенцям вже, мабуть, я не знаю, по тридцять, може й більше років користування, от вони попрані, але бачите, який вони мають вигляд, такий собі. Я хочу провести експеримент і спробувати е, теж таблетку для посудомийної машини. Залю з чайника кипятком. От чайник кипятку я вилила. Якщо ваші полотенця такі, що линяють, облазять, то, звичайно, що ви таке не робіть. Оці полотенця радянські ще, вони все витримують. Дуже гарної якості, але вони от не мають вже вигляду. Попрані, ну, виглядають як не попрані. Може, оця таблетка, мені здається, що вже видно, воно відходить бруд, бачите? От спробую, проведу експеримент. Може, це не бруд, <laughs> може, це фарба відходить. Мало води зараз додам. І отак залишу. Подивимося, що буде разом з вами. Я вже колись їх ви-, ви-, виварювала в кисневому відбілювачі з господарським милом. Ну, але отак ще не пробувала. Все залишаю, прохолоне вода, постоїть пару годин, подивлюся, що буде.
А хто пам'ятає, як ми разом з вами, коли я проціджувала яблучний оцет, і там була яблучна матка, от вона на дні, така товстенна, і пам'ятаєте, я проводила експерименти. Я заварила міцний чай, додала туди добряче цукру і опустила туди цю яблучну матку. Пройшло вже добре часу, може місяць, і я от тільки сьогодні вперше разом з вами буду відкривати, і дивіться, що я бачу, що зверху утворився ще один гриб. Видно вам? Ще один гриб утворився. Цей старий яблучний матка лежить, а цей новенький утворився, він має трохи інший колір, як той, що був з яблук. І тут, значить, чай з цукром, міцна заварка. Я зараз налью в кружку трошечки і попробую. Тобто воно не тягнеться, принаймні, воно не послизло. Так, тобто нормальне ріденьке. І зараз я попробую, яке воно на смак. М-м-м, друзі, супер. Ой, я навіть не знаю вам з чим порівняти. Коротше, такі, знаєте, дуже схоже на водичку, колись така була ще в Радянському Союзі, хто жив. Ну, там, по-моєму, було намальовано і яблуко, і грушка на тій воді. Літо, от, все, згадала, була така вода літо. От воно дуже схоже на воду літо. Тільки що без газу. Таке чуть-чуть з кислиночкою, пахне яблучками трошки, друзі, і дуже смачно. Я для себе це відкрила. От іноді, знаєте, корисно поекспериментувати. Дуже корисно поекспериментувати. Попросила брата, аби привіз мені з села з погреба дайкон. Подивіться, який він принаймні на вигляд, чуть-чуть тут почав рости, а так на вигляд дуже гарно виглядає. Давайте ми разом з вами розріжемо, глянемо всередині. Ну, дивіться, непогано, буде салатик. Супер, я задоволена. Свіжий вітамінний салатик для зими, середина січня. Чудово. Гарненька. Зараз я виріжу таку смужечку. Зсередини попробую. М-м-м. Ой, яка смачна ця редька. Просто супер. Вона така солодка, слухайте, вона полежала в погребі. Вона стала ще солодша, ніж була на початку. Прямо солодка. Не те, що натяку немає на гіркоту, а вона просто солодка. Супер, буду робити салат. Гляньте, яка тут серед зими добрня. Яка тут смакота з сметанкою, трошки зелені, цибульки. М-м-м.
Все. Капуста зробила, редьку зробила, треба терміново варити пюре. Дуже давно вже в мене було. Вже хочеться такого. Напишіть мені, крім консервації зимою, що ви їсте зі свіжих овочів? Чим вітамінізуєтесь? Машинка мене гукає. Виключаємо. Дивимося. Ну, скло то вже видно, що очистилося. Легенько візьму тряпочкою. Терну, от скло. Скло то гарне. А що тут? Що тут у нас? Ну, тут теж, бачите? Тут теж чистенько, гарненько. Тут що? Тут теж з отих дир повилазило. Не скажу, що прям так ідеально. Значить, що я можу сказати висновок? Оцтом мені подобається більше. Капсулою, ну, не знаю, я не скажу, що вав, тому не рекомендую. Якби я була така прям вав задоволена, то я б сказала клас. Бачите, от позалишалося все-таки. Не ідеально. Ну, краще, ніж було, звичайно, але не ідеально. Стільки само, як пралася, милася машинка, стільки само лежали рушники. Дивимося, що. Вже бачу, що вони трохи полиняли. Вода така стала мутна. І отак вони виглядають. Ну, щоб сказати, що прям капець-капець, які вони стали. Хоча, знаєте, яка мені зараз думка прийшла, що з моїми рушниками, яким біля сорока років, це так, як зі мною. За собою треба доглядати, але новенька вже з мене не буде. Отак і з рушниками з моїми. Ну, вони явно стали біліші, гарніші. Бачите, яскравіші. Однозначно. Ну, в принципі, от з рушниками мені більше подобається, ніж з машинкою, але зі старого нове не зробиш. Отакий в мене сьогодні вийшло результат експериментів. Ось такий результат після полоскання в мене вийшов. Ну, таке непогано, непогано. Не ідеально, але непогано. Я ж кажу, так як уже з мене зробиш молоду, <laughs> так і з рушників зробиш нові. Але ви поділіться зі мною, будь ласка. Поділіться в коментарях, як ви доводите до пуття свої старі полотенця. А на цьому, друзі, я, мабуть, попрощаюся з вами сьогодні. Дякую вам за те, що ви додивилися до кінця, за те, що ви пишете коментарі, поширюєте мої відео, дивитесь мене, ставите вподобайки. Мені дуже приємно. Дякую вам. Зустрінемося завтра. До зустрічі!